І зараз з нами на прямому зв'язку Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Пане Ярославе, мої вітання.
Так, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Що зараз відбувається в підзвітній вам області?
Ну, протягом минулої доби ворог атакував Херсон, Антонівку, Комишани та Садове з артилерії та дронів. Це якщо говорити за Херсонську громаду. На щастя, обійшлось без авіаударів. Ворог цілеспрямовано обстрілює житлові квартали, критичну та соціальну інфраструктуру. І минулої доби поранення отримала сімдесятиоднорічна жінка в Дніпровському районі міста Херсона. Вона самостійно звернулася до медиків, діагностовано контузію, міновибухові травми, і жінки була надана відповідна медична допомога. Вона проходить лікування амбулаторно. Якщо говорити за ранок, то ворог продовжив атаки. Зранку внаслідок скиду вибухівки з дрона в Антонівці поранення отримали двоє місцевих жителів, це тридцять три та тридцять шість років. У обох них це міновибухові травми та уламкові поранення, і медики надають їм також відповідну медичну допомогу.
Пане Ярославе, руйнують все на своєму шляху, вбивають людей, нічого святого для них немає. А чи можете кілька слів про те, яку мету переслідували, руйнуючи міст?
Ну, найочевидніша мета – це терор цивільного населення та ізоляція мікрорайону Корабел. Автомобільний міст – це перш за все цивільна логістика, це доставка продуктів, води, ліків та інших товарів першої необхідності саме для людей. Тож російські окупанти хочуть ускладнити саме процес евакуації людей. Друга мета – це посіяти паніку, адже російська пропаганда вже кілька тижнів лякає наступом на Херсон. Однак, як кажуть наші оборонці, речник Сил оборони Півдня, ворог не має можливості провести такі масштабні операції з форсуванням там річок та захопленням там цілого мікрорайону.
А давайте повернемось до району Корабел, що там відбувається, і, зокрема, цікавить процес евакуації, наскільки він можливий, доречний.
Процес евакуації відбувається. За сьогодні станом на дванадцяту годину евакуйовано сімдесят три людини. Також спочатку вже тисяча двісті дев'яносто дев'ять людей було евакуйовано. Всім необхідним надається, всі, всім евакуйованим надається необхідна допомога. Як оформляються і міжнародні, на міжнародну допомогу, так і щодо статусу внутрішньо переміщеної особи. За необхідності надаємо тимчасовий прихисток з нормальними умовами для проживання людей, в тому числі відпрацьовуємо з іншими областями щодо можливого їхнього подальшого переміщення в ту чи іншу область.
Пане Ярославе, ледь не щодня та щодня ми повідомляємо про те, що в Херсонській області, в Херсоні відбуваються прильоти, вбивства, руйнації. Якщо зробити ось такий короткий проміжний підсумок, чи можете сказати, скільки в середньому прилітає безпосередньо по Херсону і які засоби ураження використовує ворожа армія, чим б'ють?
Найбільше саме дронових атак. За даними наших оборонців, минулого тижня ворог випустив біля восьмисот Б П Л А. Завдяки роботі З С У було подавлено та знищено біля вісімдесяти відсотків з них. І жертвами російських обстрілів стають саме мирні громадяни, мешканці, які займаються повсякденними справами, адже оператори дронів бачать своїх жертв, що підтверджує саме терор.
Пане Ярославе, на превеликий жаль, втратили зв'язок. А, пане Ярославе, якщо ви не завершили, будь ласка, вам слово. Розуміємо, що технічно можуть бути проблеми.
Так, тобто я хотів зауважити, що жертвами російських атак саме стають мирні мешканці, тому що оператори, які керують дронами російські, бачать саме свою ціль і цілеспрямовано атакують її, тобто по мирним мешканцям. Також цього тижня збільшилась кількість артилерійських обстрілів та застосування росіянами реактивних систем залпового вогню. Тобто динаміка і взагалі Херсонська громада знаходиться в постійних обстрілах.
На превеликий жаль. Пане Ярославе, дякую за те, що долучилися, за те, що ознайомились з цією кричущою небезпечною ситуацією. І нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Ярослав Шанько, це начальник Херсонської міської військової адміністрації.